Зустрічали сонце. На Костопільщині хлопці після випускного потрапили у ДТП. Один юнак загинув. Наслідки пожежі. У Рівному власники оговтуються від масштабного займання їхніх приміщень. Одне підприємство зупинило роботу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Їхали з випускного і потрапили у ДТП. Один хлопець загинув. Трагедія сталася у селі Малий Мицьк, що на Костопільщині. За повідомленням поліції, водій був на підпитку. Деталі ДТП у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Це луг, який знаходиться у селі Малий Мицьк, що на Костопільщині. Саме тут днями сталася смертельна автопригода. Водій легковика не впорався із керуванням, унаслідок чого авто перекинулося. Моторошна ДТП, яка сколихнула все село, сталася 15 червня. В старенькому москвичі їхало четверо хлопців. Місцеві розповіли, що автівка перекинулася під час розвороту. За даними поліції, сталося це біля 7 години ранку.
Унаслідок ДТП пасажир, 21-річний житель села Великий Мицьк, від отриманих травм загинув на місці. Медики лише констатували смерть. Керманич легковика та ще двоє пасажирів, 14 та 13-річні жителі Рівненського району, не постраждали. Відповідно до огляду, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 0,95 проміле.
Місцеві, з якими ми поспілкувалися, розповідають. У той вечір компанія із чотирьох осіб поверталися із села. Хлопець, який загинув, був переселенцем.
Вони десь летіли з села, казали. І тут вже вони летіли, каже, не їхали, летіли. Ну, що аварія була, що розбилися хлопці. Мозги, каже, десь по дорозі валялися. Він переселенець, я значить, він ще жив на Великому Мицьку.
О, де вона перекинулася в 6 годин десь було, казали. А я йшов, десь було вже 11.
А була машина, як ви йшли?
Була машина, грузили якраз на евакуатор.
Того вечора був випускний. Місцеві розповідають, що учні зустрічали світанок на мосту. Чому компанія вирішила проїхатися селом, не розуміють. Кажуть, автівка належала матері 19-річного водія. Розповідають неохоче, просять не показувати їхніх облич.
Ну, випускний 11 клас. І 9. Випускний на мосту був. Зустрічали сонце вони там. Да встріли місяця. Та машина рулами своїм голосом як їхала. То така швидкость була, що ну, не дай Бог.
Той москвич на всіх парах їхав, скільки міг їхав. Він мов хотів розвернутися, то біда сталася, то нещасний випадок.
За даними поліції, керманича затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Біля Корця патрульні зупинили транспортний засіб за порушення ПДР. Водій помітно нервував та підозріло себе поводив. Під час огляду в салоні 53-річного керманича патрульні виявили 10 поліетиленових пакетів з білою кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотичну, а також ваги, пусті поліетиленові пакети та готівку в сумі близько 30 тисяч доларів. На водія інспектори винесли постанову, а на місце події викликали слідчих. 6 тисяч доларів і ти за кордоном. Двоє чоловіків з Рівненщини віком 29 і 31 року організували незаконну схему переправлення через кордон. 29-річний учасник злочинного угрупування знайшов двох військовозобов'язаних, які хотіли нелегально покинути країну, і дав їм чіткі інструкції, як втекти. 31-річний спільник забезпечив їх транспортом до кордону з Білоруссю. За такі послуги кожен із військовозобов'язаних мав заплатити по 6 тисяч доларів США. Обох організаторів затримали, порушникам загрожує тюремне ув'язнення строком від 7 до 9 років. Крім того, їм можуть заборонити обіймати певні посади або займатися окремими видами діяльності терміном до 3 років, а також конфіскувати майно. Наслідки масштабної пожежі у Рівному. Вчора в місті палав один із колишніх заводів. Боротьба з вогнем тривала кілька годин. Рятувальникам вдалося ліквідувати займання, але вогонь встиг знищити значну частину будівлі. Там було чимало офісів, де працювали підприємці. У якому стані приміщення після пожежі і що планують робити власники приміщень, які зазнали серйозних збитків, розкаже наш Артем Максименко.
Згорівший дах, типографія, спортзал, а також пошкоджена вогнем фотостудія. Усе це наслідки великої пожежі, яка відбулася вчора у Рівному. Полум'я завдало найбільшої шкоди даху будівлі, а також приміщенням, що знаходилися на верхніх поверхах. Дісталося спортзалу, друкарні та фотостудії. Власниця останньої каже, її приміщення сильно не постраждало, але теж є чимало руйнувань. Додає, поки що ніхто не знає причин займання.
Тільки знаю те, що з протилежної сторони будівлі зайнялося десь там, де труба. А причини, поки що ніхто нічого не знає, але має ця експертна служба перевірити і тоді вже точно встановити причину.
Зараз власники прибирають наслідки пожежі. Типографія, яка там знаходилася, свою роботу припинила взагалі.
У зв'язку з пожежею поліграфсервіс зупинив роботу. Наразі оцінюємо стан справ. Будемо намагатись поетапно відновлювати діяльність.
Пані Олена розповіла, що власники приміщень вже провели збори. Спершу мають підрахувати збитки і лише після цього розпочнуть відновлювальні роботи. Жінка зазначила, що відновлення найімовірніше проводитимуть за власні кошти.
Сьогодні ми були на зборах, то директор цього закладу Він сказав, що будемо вже дивитися, врахувати кошторис, можливо, звертатися до міської ради, там, до куди можна.
Нагадаємо, вчора по обіді Рівне охопила масштабна пожежа. Зайнявся дах одного з приміщень колишнього заводу «Газотрон» на вулиці Василя Червонія. Вогнеборці боролися з полум'ям близько 3 годин.
Вогонь встиг знищити покрівлю будівлі на площі 1500 метрів квадратних, а також стіни, стелю та робочий інвентар в декількох побутових приміщеннях на третьому поверсі. Проте вдалося врятувати іншу частину даху, офісні та інші приміщення з першого по третій поверхи.
Що могло стати причиною пожежі та розміри завданих збитків, наразі встановлюють фахівці. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Хотіли розвалити, але вчасно одумалися. У Великому Олексині, що біля Рівного, стару та занедбану будівлю клубу колишнього цукрового заводу приводять до життя. Там уже завершують спортивну залу і активно працюють над створенням школи мистецтв. Як руїни набувають просто на очах привабливого вигляду, бачила наша Юлія Котляревська. Вона і розкаже більше.
Це занедбаний та розкрадений колишній клуб цукрового заводу. Тут розвалені стіни та чагарники. Так він виглядав ще минулого року. До такого стану, розповідає Анатолій Кашуба, споруду довели за часи незалежності. До закладу, де раніше проводилися спортивні змагання та творчі фестивалі, нікому не було діла.
Дуже больно було дивитися, проїжджаючи отут, проходячи, на таке, що до того допустили. І мені боляче, так як я і тренер, і викладач, дивитися на ту молодь, яка ходить безпризорно, говорю відверто вам, безпризорно, збираються кучами ввечері, що вони роблять.
А ось так будівля виглядає зараз. Минулого року її взяли на баланс Шпанівської громади. Голова Микола Столярчук каже, довго не могли визначитися, що робити з приміщенням. У певний момент хотіли його навіть знести. Втім, від цієї ідеї відмовилися. Вирішили зробити спортивний зал. Він майже завершений. У вересні планують відкриття.
Хочу сказати, що це ж не робиться абсолютно за гроші громади. Ні, це бізнесу дуже багато залучається, це люди приходять, працюють, це ми всі включаємося в цю роботу. Тобто є якась частинка, але ось цей процес запустити, це було надскладне завдання. Ну, але я вважаю, що у нас все вийшло, і у нас буде гарне завершення.
Спортивна зала оснащена усіма зручностями для занять. Є навіть душ. Як розповів керівник футбольного клубу «Шпанів», раніше тренувалися на вулиці або у школах. Найгірше було взимку. Сподівається, що ці проблеми залишилися у минулому.
Я знаю, доволі їм проблематично було.
Особливо зимою. Насамперед, я вам скажу, такі умови, навіть як душ. Ну, типу, в школах, ну там в Великому Лексині, я знаю, душу немає. Позайматися і помитися, ну, нема де. Це, ну, дітям, старшим групам так само, ну, це великий плюс.
Паралельно із спортивним залом почали облаштовувати школу мистецтв для дітей. Вона знаходитиметься поруч. Там процес стартував пізніше і попереду ще чимало роботи. Майбутня школа має розвантажити уже існуючу. Як розповідає заступниця директора, школа у Великому Олексині є старою та не має достатньої кількості місць для нових учнів.
Тому в новій будівлі ми сподіваємося, що нас там буде можливість. От, і буде своє місце, буде своя сцена, своя територія, адже ми цього потребуємо. Тут просто не вистачає місця для занять, для якихось проведень концертів музичних. На даний момент в нас десь приблизно 40 заяв лежить на зарахування. От, ми просто їх не можемо зараз взяти, тому що в нас немає ні, ну, конкретно місця, де займатися.
Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Шпанівської громади Олександр Набочук каже, гроші на відбудову залучають з усіх сторін. Левова частка йде із бюджету громади, але також доєднуються місцеві підприємці.
Планується оснащити тут кабінети для навчань, планується відкрити художній напрямок, планується відкрити хореографічний напрямок, а також драматичну студію. Крім того, планується навчання на музичних інструментах. Тут є актова зала, оснащується укриття для того, щоб діти були в безпеці.
У майбутній школі мистецтв вже встигли встановити вікна та двері. На завершальній стадії облаштування укриття. Все роблять поступово, адже будівля була не в найкращому стані. Коли завершать, сказати не можуть. Все залежить від фінансування. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному демонтували незаконно розміщені споруди, про презентацію реформи старшої школи у нашій області та про те, що на пляжах Здолбунівської громади чергують рятувальники та фельдшери, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитись анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Навчання для рятувальниць. На Рівненщині провели вишкіл для жіночих добровольчих пожежних команд. Легендарні трофеї. У Рівному відбулася презентація золотих м'ячів українських екс-футболістів.
Тренувалися рятувати життя. На Рівненщині провели навчання для жіночих добровольчих пожежних команд. До вишколу долучилися не лише місцеві рятувальниці, а й команди із Запорізької, Одеської та Чернігівської областей. Як все було, бачила наша Валентина Захарчук.
Так тренують жіночі добровольчі пожежні команди. Рятувальниці навчалися надавати домедичну допомогу, а також реанімовувати та правильно транспортувати постраждалих. Учасниці вишколу кажуть, транспортування – одне з найскладніших завдань.
У нас була евакуація після обстрілу. Ми рятували людей, в кого яке поранення було. Нам потрібно було надати першу допомогу і евакуювати до швидкої. Напевно, найскладніше було переносити, тому що не вистачало людей, а такого однієї чи двом людям то складно переносити одну людину.
До навчань долучилися й рятувальниці з інших областей України, зокрема Запорізької, Одеської та Чернігівської. З ними представниці Великоомелянської добровольчої команди познайомилися в рамках проєкту «Пліч-опліч».
Ми перша добровільна пожежна жіноча команда, яка була створена в Україні в цілому. І сьогодні ми пишаємося тим, що саме Рівненщина пропагує добровільний рух. І за допомогою нашого головного управління ДСНС в Рівненській області, за їхньої підтримки, ми сьогодні маємо можливість на полігоні нашим партнерам проводити такі спеціалізовані навчання.
Представник ДСНС Рівненщини Тарас Блащук розповів, що навчання такого масштабу для жіночих добровольчих команд у нашій області проводять вперше. Додає, жінки-рятувальниці працюють на рівні з колегами-чоловіками.
Всі добровільні формування, незалежності від статі добровольця, виконують весь спектр робіт, які на них покладений, незалежно чи це чоловік, чи це жінка. Якщо вони приїжджають перші на місце події, їхня робота полягає в веденні, так би мовити, першої лінії, першого ствола для зменшення поширення пожежі.
Крім основ домедичної допомоги, жінки-рятувальниці тренувалися діяти під час ДТП. Відпрацьовували ситуації, коли на автівку впало дерево, а також коли вона повністю охоплена вогнем. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Задля мотивації та віри у себе у Рівному відбулася презентація золотих м'ячів українських екс-футболістів Олега Блохіна, Ігора Бєланова та Андрія Шевченка. Наше місто стало 10-тим, куди привезли ці легендарні трофеї. Хто прийшов подивитися на золоті м'ячі та які розповідали історії, у матеріалі далі.
Найпрестижніша футбольна відзнака. У Рівному на Театральній площі вишикувалися черги. Тут презентують золоті м'ячі. Володарями нагород в Україні є екс-футболісти Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Подивитися на три справжніх золотих м'ячі зібралося чимало охочих з міста та області.
Я найбільше пам'ятаю з історії Блохіна.
тому що він виступав, коли я ще був молодий. Він дуже чудово грав, забивав дуже багато, Баварії особливо.
Дуже великий фанат футболу, ну, полюблю цей вид спорту, ну, полюбляю в нього грати. Ну, така подія, ну, мусив прийти. Ну, це дуже вразило. Ну, адже їх є, ну, не так багато, ну, у всьому світі.
Це в першу чергу розвиток, це людина, яка є наставником для нього, яка є зразком, тому що це нелегка праця займатися таким видом спорту. А він є тою людиною, яка є для нього взірцем.
Інсталяцію з трьох золотих м'ячів організовують один із українських інтернет-магазинів та Українська асоціація футболу. Захід має на меті мотивувати займатися футболом та показати, що немає нічого неможливого. Рівне стало 10-тим містом з 11, де побували нагороди.
Футбол – це гра, в якій важливий характер наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч. Спасибі вам.
Я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й у нас. Да? Чи це треба не нам, це потрібно нашим діткам. Тому дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі, і я дуже благодарен Андрію Миколаївичу за розуміння і за те, що ми робимо.
І ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
У Рівному золоті м'ячі показуватимуть впродовж 2 днів. Побачити легендарні трофеї можна буде ще завтра, 18 червня. Їх розмістять на театральній площі з 9:30 до 20:00. Після показу у Рівному золоті м'ячі вирушать до Луцька. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Біжать заради спільної мети. На Рівненщину завітали учасники міжнародного благодійного маршу. Він стартував у місті Гаага. Звідти бігли восьмеро ветеранів. Четверо нідерландських і четверо українських, які у Нідерландах проходять реабілітацію. На кордоні з Україною вони передали естафету трьом іншим українським ветеранам. Вони мають пробігти ще 600 кілометрів і завершити марафон 21 червня у Києві. Наша Сніжана Твардовська зустрічала учасників маршу у Рівному. Вона і розкаже більше.
Із Гааги до Києва. У Рівному зустріли учасників благодійного маршу. Марафону майже 3000 кілометрів долають нідерландські та українські військовослужбовці. Стартував він 1 червня. Четверо нідерландських військовослужбовців та четверо українських вже подолали відстань з Гааги до нашого кордону. Там естафету прийняли троє інших українських ветеранів. Як каже учасник марафону Ігор Романюк, зараз вони активно долають кілометраж до столиці. Вже пройшли 260 кілометрів.
Вони пройшли 2000 кілометрів із Гааги, з Нідерландів до кордону з Польщею. Йшло 4 військовослужбовці з Нідерландів та 4 ветерани, які перебувають там на реабілітації. Остаточна дата завершення 21 червня. Ми маємо бути вже в Києві. Ми собі поставили таку ціль. І, в принципі, поки що ми успішно її виконуємо. Навіть трошки випереджаємо час, який ставимо собі на подолання дистанції на день.
Мета марафону – зібрати кошти на медичну допомогу, реабілітацію та психологічну підтримку для українських ветеранів і їхніх родин. Як зазначає учасник забігу Олександр Мірошниченко, найголовніше – привернути увагу суспільства та ветеранів до проблем відновлення і адаптації.
Ми хочемо своїм прикладом показати, що життя після звільнення існує, що ми можемо бути корисними, і ми є корисними. Да? От ми зараз долаємо цей шлях 600 кілометрів від польського кордону до Києва. Це нелегко, ну, будь-кому, мабуть, будь-якого рівня підготовка. Але ми це робимо і показуємо от своїм прикладом, що, ну, можливо, все обмеження в нашій голові, і відновлення через спорт, воно теж, можливо, має сенс.
Ще одним учасником марафону є ветеран Юрій Цинтилевич. Він служив з 2014 року та захищав Луганський аеропорт. Розповідає, на різних ділянках маршруту до них приєднуються і діти, і люди, і ветерани з інших міст.
Завершуємо марш в Києві на Майдані Незалежності. Загальна дистанція 600 кілометрів. З дуже великою підтримкою в різних населених пунктах, ОТГ, містах, якби біжимо значно швидше. І, в принципі, відновлюємося швидше. Дуже багато людей доєднується по всій дистанції, доєднуються наші побратими, ветерани, доєднуються цивільні, доєднуються діти.
Спілкувалися із ветеранами у клубі бойового мистецтва джиу-джитсу. Тренерка Олена Ліснічук каже, що тут займається чимало ветеранів. У такий спосіб їм допомагають адаптовуватися до життя після бойових дій.
Ми підтримуємо цю ініціативу. Це взагалі дуже круто, і ми раді зустріти саме хлопців, які біжать. Наша ціль залучати, розповідати трошки про себе і залучати інших ветеранів, військовослужбовців до зустрічей, до занять, до реабілітації через спорт.
Як додають ветерани, цей марш – це не просто фізичне випробування, це місія підтримки. Наразі нідерландські ветерани вже зібрали 100 тисяч євро. Тож українським ветеранам залишилось зібрати ще 30 тисяч євро. Всі кошти будуть спрямовані на реабілітацію ветеранів російсько-української війни. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.